На всіх окупантів, які майже місяць базувалися і копали в рудому лісі Чорнобиля, очікує променева хвороба різних ступенів тяжкості. Як розповів керівник Енергоатому Петро Котін, там зафіксували аномально високі показники радіаційного фону. Один із показників, що формує внутрішнє опромінення організму, яке отримали російські військові від поверхні ґрунту у місцях заміру, був у 160 разів більше норми.
Також російські окупанти викрали з Чорнобиля джерела радіаційного випромінювання та зразки ядерного палива. Як повідомили у Держагентстві з управління зоною відчуження, загарбники розграбували дві дослідницькі лабораторії. Окупанти викрали та пошкодили 133 джерела іонізуючого випромінювання. Їхню сумарну активність можна порівняти із 7 сотнями кілограмів радіоактивних відходів. У Держагентстві кажуть, навіть невелика частина цієї активності є смертельно небезпечною при непрофесійному та неконтрольованому поводженні.
Руслан Стрілець, виконувач обов'язків міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, з нами на зв'язку. Пане Руслане, бажаємо здоров'я.
Вітаю вас.
Отже, яка зараз ситуація на Чорнобильській атомній електростанції?
Ну, по-перше, дякуючи нашим Збройним силам, сьогодні над Чорнобильською атомною станцією майоріє український прапор. Сьогодні ведуться активні роботи, у тому числі силами ДСНС, Національної гвардії, Збройних сил, для того, щоб забезпечити безпечне пересування по території, для того, щоб там можна було відновлювати повноцінну роботу. Станом на вчора вже було проведено ротацію особового складу тих працівників, які працюють на ЧАЕС. Відповідно, попередню зміну замінено, і ми зараз налагоджуємо системну роботу для того, щоб працівники, які щодня виконують свою роботу, були там рівно стільки, скільки треба. Я хочу нагадати, що під час початку війни перша частина людей, яка там знаходилась, вони знаходились більше місяця. Фактично це є неприпустимим, проте вони героїчно встояли на своїх місцях, робили свою роботу. Вже вчора пройшла ротація другої партії людей, які фактично замінили своїх товаришів під час окупації Чорнобильської станції.
Пане Руслане, тут відразу кілька питань. По-перше, 13 людей із першої зміни за ці 60 днів вони не помінялися, і вони тільки зараз змінилися, тобто вони відбули дві шалені довгі зміни. Питання, скільки території Київщини забруднено і які міжнародні місії потрібно запросити в Україну ще для фіксування доказів ядерного тероризму? І чи можна МАГАТЕ вважати гарантом ядерної безпеки?
Ну, взагалі забруднення Києва, поплюження і екосистеми, взагалі навколишнього середовища рашистами, це не тільки про радіацію, це і про ґрунти, це і про воду, це і про повітря. З приводу міжнародних партнерів, то хочу сказати, що ми сьогодні плідно працюємо з Європейською комісією, ми постійно на зв'язку з нашим єврокомісаром з питань екології та морів Віргініусом Сінкевичусом. Ми сьогодні залучили велику кількість науковців, наших науковців. Далі просимо досвід інших країн у тому, як фіксувати правильно наслідки, як все це потім покласти в загальний кошик збитків. Спільно з Державною екологічною інспекцією вже розроблено кілька методик для того, щоб обраховувати збитки. Далі продовжуємо цю роботу. Хочу підкреслити, що така робота ведеться не тільки в сфері захисту довкілля, вона є системною. Прийнято відповідну постанову Кабінету міністрів, якою доручено майже всім міністерствам, у яких так чи інакше є контролюючі функції, розробити методики відповідні для того, щоб всі збитки фіксувалися, обраховувалися, отримували свій фактично грошовий еквівалент для того, щоб в подальшому держава могла звернутися за компенсацією такої шкоди.
Пане Руслане, але у світовій практиці немає прикладів отримання збитків, завданих довкіллю в результаті воєнних дій. Зараз, ви кажете, звертаєтеся за досвідом до країн. Зараз вам все зрозуміло, як робити? Тобто надія є, що і за це ми отримуємо репарації?
Трошки поправлю, у світі майже немає таких випадків. Були спроби. Ті збитки, які все-таки відшкодовувалися, вони були в тисячі разів менше, ніж спочатку просили. Хочу сказати, що Україна в даному випадку є унікальним прикладом взагалі будь-яких процесів, у тому числі ви бачили візит до Києва пані фон дер Ляєн, яка у тому числі запропонувала і привезла певний опитувальник для короткої процедури отримання Україною членства у Європейському Союзі. Тому я впевнений в тому, що така сьогодні згуртована робота, підтримка на будь-яких рівнях, на найвищих рівнях, у тому числі європейськими партнерами, вона все-таки призведе до того, що Україна отримає справедливу компенсацію тих збитків, які сьогодні має довкілля, має природа, екосистема і наші люди.
Пане Руслане, з приводу МАГАТЕ питання лишилося відкритим. Чи може ця організація бути гарантом ядерної безпеки? І от до контексту додам, тому що якраз Міжнародне агентство з атомної енергії готує комплексний пакет допомоги для України. Його анонсував директор агентства Рафаель Маріано Гроссі. Найближчими тижнями ніби вони направлять в тому числі і до Чорнобильської атомної електростанції.
Ну, на мою думку, будь-яка міжнародна організація, особливо такого рівня, як МАГАТЕ, вона сьогодні повинна бути на стороні справедливості, вона повинна бути на стороні цивілізованих країн, а не на стороні орків та окупантів. Але як будуть розвиватися події і наскільки ефективною буде їх допомога і робота, я впевнений, що про це більш детально і більш фахово зможуть пояснити в Міністерстві енергетики, тому що в даному випадку вони є комунікаторами і ведуть більш активну діяльність саме з цією організацією.
Скажіть, а тоді до вас питання як до представника Кабміну. Ми знаємо, і українська влада фіксувала факти присутності представників Росатому на щонайменше одній нашій електростанції, так, це в Запорізькій. І ми не бачимо поки що санкцій, які запроваджені проти них. Чи можемо ми говорити про те, що таке звернення було з боку України, і про те, що це питання теж обговорюється на міжнародному рівні?
Дивіться, звернень велика кількість. В перші дні війни, у тому числі і наше міністерство направляло відповідні звернення, у тому числі до МАГАТЕ. Я знов-таки підкреслю, що питання саме безпосередньої комунікації і результатів, воно, ну, коли воно буде на часі, то впевнений, що Міністерство енергетики ці всі питання висвітлить і вже буде спільна якась заява і позиція.
Зрозуміло. Тобто ви сказали, МАГАТЕ має бути, має боронити нашу ядерну безпеку, але всі питання до Енергоатому більш детальніше, тому що питання є. Пане Руслане, ще питання. Вибух цистерни з азотною кислотою на Луганщині. Вчора було повідомлення від Сергія Гайдая, начальника Луганської обласної військово-цивільної адміністрації, що безпосередньо пари понесло у бік Росії. Наслідків для України жодних немає після цього вибуху. Йдеться про 4 тонни неконцентрованої азотної кислоти.
Ну, це вирогідніше є правдою. Не можу зараз спростувати чи підтвердити. Проте, навіть коли була окупація зони відчуження і певні ризики щодо вивільнення радіоактивного пилу, ми спостерігали за розами вітрів. І дійсно, роза вітрів там, ну, таким чином була, що вона була направлена в сторону Росії. Та роза вітрів, яка, скажімо так, над Луганщиною, теж поки що розуміємо, що вирогідніше за все воно пішло в бок Росії. І ті вибухи, які були, ну, ті влучання у цистерни 5 та 9 квітня в Рубіжному, спостерігання за хмарою, можна сказати, що воно пішло туди. Проте я хочу наголосити, що ми повинні бути дуже уважними і обережними, тому що роза вітрів може змінитися у разі зміни погодних умов, і ми все-таки, ну, є така вирогідність, що ми можемо отримати десь локально кислотні дощі, або вплив на ґрунти або екосистему із-за викидів азотної кислоти.
Ясно. Дякуємо, пане Руслане. Руслан Стрілець, виконуючий обов'язки міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, який раніше казав, що спроба ядерного шантажу Росії шляхом захоплення Чорнобильської АЕС не вдалася, був з нами на прямому зв'язку.